Всім привіт! Зараз Міланка спить і зараз будемо її будити. Міланка, вставай! Я хочу ще спати, я хочу ще спати. Ну, Міланка, треба вже вставати. Мілаш, ну давай. Добре, добре. Так, пішли вмиватися. Так, зараз Міланці я буду робити зачіску, розплітаємо косички. До речі, я вам забула сказати, що я їй на ніч заплітала косички. Я розплела Міланці всі косички, і зараз ми її розчесимо. Ось. І зараз Міланці я буду заплітати просто косички дві. Ось перша косичка готова. Залишилась ось тут друга. Ось такі гарні косички в нас получилися. Вибачте, звичайно, що я пропала на цілих 2 місяці. У мене просто не було ідеї, не було всього, щоб знімати. Ось. І тому сьогодні вам буде наш ранок з Міланкою, і зараз Міланка буде перевдягатися. Але спочатку зараз Міланка поп'є водичку. Ось. У нас прохолодно, і тому Міланка вдягне штанці і кофтинку ось таку. Ну і, звичайно, Міланка вдягне ось такі шкарпеточки. Все, Міланка перевдяглася. Я ще причепила ось таку заколочку. До речі, я вам ще забула сказати, що Міланці трішки кашель, і ми зараз їй будемо міряти температуру, а потім вона буде їсти. Ось зараз вона тримає градусник, і зараз пройде 10 хвилин. Так, пройшло 10 хвилин. Зараз ми будемо брати градусник. Зараз подивимося. О, 36 градусів, так що це добре. І тому Міланки нема температури, просто кашель. Так що в понеділок вона піде в школу. Ну, Кашель в неї маленький, так що я думаю, це не сильний вірус. Я хочу пити водичку. Добре, тримай водичку. Ось, зараз будемо їсти. Так. Міланка, ти що хочеш на сніданок? Я хочу кашку. Добре, зараз я тобі її надігрію в микрохвильовці, тому що я вже її зварила. Так, ось тримай. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Все, я наїлась. Добре, Міланка, а тепер давай зараз я тобі дам вітамінку. Ось наші вітамінки, ось такі вони. Зараз я буду Міланці давати одну. Все, я дала Міланці вітамінку, і зараз вона буде гратися з іграшками. Так як сьогодні вихідні, неділя, і тому Міланка сьогодні буде гратися, а не робити уроки. В суботу іноді вона робить, а іноді не робить, грається, тому що іноді вона не встигає просто їх доробити, або встигає. Міланка, ти що, ще вчора не прибрала конструктор? Ну нічого страшного, ти ж зараз будеш все одно гратися з ним. Міланка, давай зараз з тобою щось зробимо. Давай поки що іграшки сюди покладемо. Ось. До речі, ось це такий дуже милий котик Сквіш. Міланка його любить. Так, і ось, давайте зараз складемо, наприклад. Міланка, що ти хочеш? Я хочу зробити машинку. Давай зробимо. Нам потрібна буде ось така штучка. Тут немає, на жаль, колеса одного, але нічого страшного. Давайте зараз ми зробимо ось тут. Так. Ну, наприклад, ось така буде в нас машинка. Схоже більше на трактор якийсь. Давайте візьмемо, наприклад, Міланкиного котика ось. Сюди його посадимо. Ой, він. Мабуть, тоді давайте ось так. Ось машинка готова. Давайте когось поменше візьмемо, наприклад, ось цього котика. Так. Давайте візьмемо його. Ой, ну, ось так.
Ось такий котик у нас милий. До речі, вчора Міланка робила дім ось тут. І вона не прибрала за собою, і він розпався ось. Так що давайте зараз це все приберемо в ось це відро. І потім граємо з нашими іграшками. Ось ми з Міланкою все розібрали і зараз будемо складати це все у відро. Давайте. Ось дивіться, ми склали це все у відро і закриваємо кришечкою. Ось так. Чомусь тут не вистачає трішечки. Мабуть, він розгубився. Давайте його ось так. І його покладемо поки що ось сюди, біля Міланки. А зараз ще ось тут, бачите, скільки у нас багато іграшок. Навіть є ось такий милий котик. Кошенята таке. Сквіш теж. У тебе сквіш такий. До речі, він у мене прийшов вже після того, коли я вам показувала всі мої сквіші. І ось, це новенький. Так що, давайте вже будемо дивитися іграшки. Міланка хоче зараз погратися своїм улюбленим ведмедиком. Ось. Ля-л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 я. Всім па-па! Підписуйтесь на наш канал, ставте подобайки. Всім па-па!